Всім привіт, вітаємо на каналі «Зроби власними руками». Е, значить, сапкуємо такими ручними сапками саморобними на базі велосипеда картоплю. Перших шість рядочків то у нас сорокаденка, ми її садили п'ятнадцятого квітня, ще ось сьогодні тринадцяте травня. Тут ми досаджували своєю картоплею, видно різницю, як зійшла та, як зійшла ця. Ось так на ділянці там було чистіше, тут якась шуба, зараз ми то просапкуємо. Лунає повітряна тривога, але прийшов з роботи, треба щось зробити. Сьогодні перший день без дощу. Ось так працює наші сапки. Треба трохи зажати, бо рядок менший. Міжряддя, сапки були на п'ятдесят п'ять марок зроблені. Я їх трохи підрізав, але все рівно треба переварити, але вже поки що так як є.
Трохи рушимо, піде повітря. Картопля буде краще, буде в ріст. Тут вигорі, тоді просапуємо. Ще раз підгорнемо. А далі буде видно, чи потрібно буде ще сапати, чи вже ні. Тут таке шуба, щось зріже, було б добре, якби було сонце, воно би це все випалило. Ну, але як є, так є. Візьми паузу, що в кінці знімемо. Давай йдемо до цього.